Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – правильно вимовляти дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і складу. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати в кінці, що у нашому дружньому класі діти просто молодці. Відгадайте, будь ласка, загадку. Я над квітами літаю, цілий день медок збираю. Взимку й дорослі й діти будуть всі медку радіти. Бджола. Я про себе так скажу, я без діла не сиджу, я літаю всіх бужу, я не жук і не метелик, а веселий добрий джмелик. Молодці. Сьогодні на уроці ми продовжимо подорожувати видатними місцями нашої чудової країни. Також ми згадаємо правильно вимовляти дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і складу. Запишіть, будь ласка, одинадцяте вересня, класна робота і літеру М, вели... М велику, М маленьку, два рази та меню десерт. Записали. Зупинили, скільки вам потрібно часу, і тоді ми з вами продовжуємо. Сторінка десята нашого підручника можете розгорнути і працювати так само. Друзі зайшли в одну з львівських їдалень. Їм подали меню. Прочитаємо його. Гарбузова зупа, борщ український, штрудель яблучний, пляцок з вишнем, картопляні палюшки, тертюхи з бринзою. Чи всі, чи всі слова вам були зрозумілі? Ні. Давайте з вами дізнаємося. Зупа – це суп, палюшки – галушки, тертюхи – деруни, штрудель – це рулет. І пляцок – це торт. А, так, ми з вами знаємо, що в нас є дзвінки, глухі, так? Вони утворюють пару Б, П, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, Ж, Ш, Г, Х, Г, К, Дж, Ч, Дз, Ц, Дз, Ц. Приголосні, які не утворюють пар. В, М, Л, М, Н, Н, Й, К, Р, Ф. Бачимо, вони всі такі. Так, пограємо від приголосний, а хтось відгукав парний глухий. Б, П, Д, Т, З, С, Ж, Ш. Так. Парні дзвінки, глухі, приголосні. Так само ми з вами. В, Л, М, Н, Й, Р, Ф. Немає парного дзвінкого. Пригадаємо, як вимовляються дзвінкі приголосні. У стоніжки босі ніжки, як узути їх усі, от купити босоніжки на усі її сто ніг. Отже, дзвінки приголосні в кінці слова і складу вимовляємо дзвінко, чітко. Нам потрібно з вами утворити, записати речення. Візьми, поріж і хліб ніж. Візьми ніж і поріж хліб. Зроби ковбасою з бутерброд. Зроби бутерброд з ковбасою. Бабуся гарбуз в духовці запекла. Бабуся запекла гарбуз в духовці. На подали десерт мед і виноград. На десерт подали мед і виноград. Або виноград і мед. Отже, записали вправа шість. Він буде складатися з двох сторіночок. І продовжити. Візьми ніж і поріж хліб. Пишемо. Візьми ніж і поріж хліб. Зроби бутерброд з ковбасою. Пишемо. Зроби бутерброд з ковбасою. Якщо вам потрібно, зупиняйте. Якщо ні, ми продовжимо працювати цю, над цією вправою. Бабуся запекла в духовці гарбуз. Пишемо. Бабуся запекла в духовці гарбуз.
На десерт подали мед і виноград. На десерт подали мед і виноград. Так. Прослухайте скоромовки щебетунчика. Вимовляємо чітко звуки. Захар заліз на перелаз, Захарку злізь, Захарку злазь. Зумів залізти, знай, як злізти. Молодці. Наступне. У діброві дубки, під дубками грибки, трава між грибками, хмарки над дубками. Молодці. Так. І переглянемо з вами відео топ п'ять найкорисніших страв української кухні. І вправа десять. Визначте, в якому слові є дзвінкий приголосний у кінці складу. Ватрушки, пиріжки, галушки. В якому слові? Пиріжки. Придумайте з ним два речення та запишіть. Бачимо тут же. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!